Мої вітання, з вами Микита Болілий, і сьогодні коротко про головне. Я би хотів би трошки поділитися про свій графік, так би мовити, правила, рутину в рамках до підготовки чемпіонату світу з кікбоксингу, який пройде в Німеччині. Місто Мюнхен, шістнадцятого жовтня виїжджаємо. От, е, хотів би сказати, що тренування – це класно, але є певні е, правила, яких потрібно дотримуватись, тому що, е, я думаю, саме в них і є ключ. От, е, це не будуть поради, це просто буде е, поділення досвідом. Я буду просто розказувати те, що я роблю. Ви можете цього не дотримуватись, можете вважати це неправильним або правильним. От, е, я постійно розвиваюсь, постійно десь шукаю інформацію, цікавлюся. Е, якщо у вас є якісь цікаві поради, то обов'язково пишіть в коментарях, обговоримо. Е, я завжди відкритий до порад, е, цікавлюся, вважаю, що кожна людина у кожної людини може навчитися чомусь. Тому я відкритий до пропозицій і до цікавих е, ідей. От. В першу чергу хотів би виділити три фактори, які є для мене ключовими. Це дисципліна, харчування і відновлення. Вони між собою тісно зв'язані, це логічно. Дисципліна для мене це як локомотив, який рухає мною, як в житті, так і в спорті. Дуже люблю ставити собі якісь виклики, дотримуватись їх, якісь правила. Я вважаю, що саме вони роблять нас сильнішими, коли ми через не можу робимо. От, дисципліна, я вже казав в якомусь випуску, точніше не в якомусь, а в випуску про збори, що це не обмеження себе в чомусь, а відкидання зайвого. От в підготовці це кардинально важливо, я вважаю. Що ми можемо поставити в цей пункт дисципліна? Кожні ці три пункти, їх можна потрошки розбивати на ще міні-підпункти. В дисципліну я вношу все. Я вношу так само це ж харчування, це режим. Режим – це дисципліна, це лягти там в півдесятої, в дев'ять уже в кроваті, не йти кудись двіжувати. І класний є, у Мухаммеда Алі попитали, відос є класний, у Мухаммеда Алі попитали, що найкраще чи що найсильніше в його тренуванні, в підготовці, не пам'ятаю, там спитали біг, плавання чи там залізо, чи щось таке, і він каже, найкраще це те, що типу він прибрав там спілкування з дівчатами чи ще щось, там, і що ти вже о дев'ятій лежиш, відпочиваєш. Я вставлю це відос, далі буде ця вставочка. Друге — харчування. Так само дуже пов'язано з дисципліною, тому що наразі я на сушці скидую п'ять кілограмів, вже готовий, вага вже готова. Як я скидую і до чого тут дисципліна? В першу чергу я прибираю солодке
Чергу я прибираю солодке.
і їжу після шостої. Солодке для мене це прям оазис. Я, я дуже люблю солодке, я дуже лютий солодкоїжка, і для мене дуже важко прибирати солодке. Я, я роблю це поступово, заздалегідь.
Заміняю медом, горіхами, придбав собі арахісову пасту. От, в харчуванні я насправді не суперкомпетентний, але я тільки зараз почав е, занурюватись в цю тему і достатньо стрімко розвиваюся. Е, спілкуюсь так само з людьми, працював з дієтологом, е, мені давали поради на цю тему. От, е, дізнаюсь про різні круті продукти, такі як амарант, сейтан, е, всякі замінники цікаві. Е, я не їм м'ясо. От, основне те на початку, що я просто прибираю солодке, після, після шостої не їм. Коли після шостої у мене тренування є до восьмої, після тренування я випиваю зразу протеїн. Протеїн я так само додаю в своє харчування, я додаю вранці вівсянку. Якщо вкратце мій раціон, це вранці вівсянка плюс протеїн, плюс яблуко, трошки горіхів. Далі обід – це обов'язково якийсь вуглевод, вуглевод, риба, овочі, або замість риби сейтан. От. І ввечері я їм творог, або якийсь салат, або щось легке, дуже легке. Золоте правило. Вранці білок, ввечері вуглевод. Це дуже класне правило, тому що вуглеводи – це сила, так? І якщо ввечері ти поїв і нікуди її не виклав, вуглеводи затримуються в організмі, тримають воду, сіль і так далі. От, поменше солі так само. В харчуванні я можу позначити собі дуже великий плюсик – це спортпіт. Про протеїн вже сказав. Кожен прийом харчування я п'ю омегу три. Також я п'ю сорок п'ять грамів Б Ц А десь на день, три порції Б Ц А, що достатньо багато, тому що тренуюсь два рази на день. І п'ю комплекс Monster Pack, А пакетик до тренування, Б після тренування або в другій половині дня. Якщо це одне тренування, то після тренування одразу. Якщо це, щоб хотілося додати по харчуванню, що насправді люди, які там страждають на вагу зайву або ще щось, вони дуже там жорстко, наприклад, вбиваються в кардіо там, і починаються дуже багато тренуватися. Насправді я вважаю, що у мене є знайомий, який сів там на раціон, замовляє харчування, і йому приїжджає там п'ять чи шість, начебто шість прийомів харчування, і він там щось одинадцять кілограмів скинув чисто на харчуванні. Так само брат почав користуватися цими послугами, так само він там правильно скидував, правильно набирав, і насправді харчування, мені здається, воно вирішує більше, ніж тренування. І якщо правильно підходити до свого тренування, ви можете прийти до певної потрібної ваги. Не кажемо про зараз професійний спорт, а це просто як поради. От я думаю, що якщо ви не розбиралися в харчуванні, обов'язково покопайтеся, погугліть, поспілкуйтеся зі знайомими, з друзями. Насправді, я коли почав цікавитися цією темою, дуже багато хто відкритий, дуже багато різних лайфхаків, лайфхаків, цікавих продуктів відкривається для тебе.
Я розумію свою норму білкову, розумію, що таке білок, що таке вуглевод, калорійну норму, і розумію, що деякі продукти взагалі не потрібно вживати. От. Звісно, тут тисячу думок і тисячу людей, тисячу думок, але ви під, під, харчування — це така штука дуже індивідуальна. І ви на підставі всього цього, всієї інформації збираєте і тестуєте на собі, пробуєте, і тоді ви знаходите собі ідеальну норму. От я плюс-мінус зараз собі перед змаганнями знайшов ідеальну норму, коли мені легко скидувати вагу. Насправді було дуже важко спочатку. Я скидував чи трошки неправильно, заздалегідь скинув, я був вже в шістдесят п'ять, от буквально чотири дні назад. Зараз я набрав знов шістдесят сім, щоб бути шістдесят сім кілограмів, в дорогі залишити шістдесят сім, якщо залишиться залишок, в костюмі сауні трошки перед зважуванням закинути, скинути. І потім уже на наступний день я буду сімдесят-сімдесят два кілограми, буду <clears throat> піднімати цю вагу. Наступний етап відновлення. Так само він тісно зв'язаний з дисципліною, тому що що? Сон. Сон найкращий відновлювач, так каже тренер. А це так і є. Сплю я, намагаюся лягати завжди до десятої, щоб я лежав в кроваті. Постійно якісь психологічні штуки не дають мені заснути або ще щось, навіть коли я дуже втомлений. <clears throat> От, але стабільно я лягаю пів десятої, десять. Буває раніше навіть вже в кроваті сплю. Підйом у мене стабільно п'ята сорок, п'ята п'ятдесят. Зараз я трошки раніше почав вставати п'ята сорок, щоб ще на десять хвилин собі додати більше часу. А, так само можна тут же ж і згадати того самого Алі, до речі, от він ззаді, а, що оцей, типу, важливий момент, режим, да, це супер важливо. Я просто, коли був молодий, цього не розумів і, в принципі, я завжди цим горів, завжди мріяв і думав, що ну, можна там, типу, десь проскочити. Справді ні, який би ти спортпіт не пив, який би ти там сильно не був, не тренувався класно, якщо ти не будеш нормально спати, ти не будеш відновлюватись, це буде торба. Далі відновлення, що так само дуже важливо, це про масаж, про баню, про терапію зі своїм тілом. Наразі я маю дуже серйозні травми зі спиною, з плечима, кривий, косий, різним масажистам, коли потрапляю, бо терапевти, вони кажуть, взагалі дуже зажатий, камінь, спина. А я почав ходити на масаж, мені трошки легше, я почав е, зробити кожен день зарядку, без неї мені вже дуже важко, е, дуже важко прокидатися, постійно є біль в попереку. Я постійно роблю ці вправи. Також я маю дуже прикольний масажер, отак він виглядає, дуже всім рекомендую придбати ось такий м'ячик. Таким м'ячиком я викатую свої тригерні точки зони, отак на стіну облокачуюсь і викатую собі потрібні штуки. І також я маю ось такий крутий масажер для спини, точніше не масажер, а ролик від Jim Beam. Він дуже класний. У нас тут є вібрація, не реклама, просто рекомендація. Реально прикольно, ви викатуєте, плюс ще є вібрація. Так само, коли я був е, молодий, да, там, ну я не зараз супер старий, я маю на увазі там підліток, да, підростаючий, тільки починаю, починавши свою дорогу, а у мене вже були такі, типу, Дзвоночки про те, що в мене буде проблеми зі спиною, я лежав в лікарні, але е, нормальної уваги я цьому не приділяв. Я не займався спиною, не розтягував її після тренування, не викатував, е, не ходив на масажі, і я дуже плотно займався, постійно горів цим, постійно займався, займався, займався. І от зараз я збираю ці всі плоди своїх старань, і дуже ця зажатість впливає на мої спаринги, на мої поєдинки. Я відчуваю, що я такий весь як камінь, не можу розслабитись. І насправді я трошки шкодую, але це для мене урок, і тому я от ділюся з вами, що якщо ви на такому шляху, або ви тільки там починаєте, або у вас вже болить, то обов'язково займатися спиною, ходіть там до реабілітологів, на масажі, попадіть до правильного спеціаліста, це важливо. Ну що ж, підсумкуємо, обіцяв, що буде коротко. В підготовці насправді все дуже пов'язано. Дуже щільні всі, всі дрібниці, одна з одною виходить, і особисто я, якщо дотримуюсь цих, я відчуваю, що мій результат іде вгору, я, я розумію, що я зростаю. Якщо якийсь із пунктів я починаю десь філонити або не виконувати, починає страждати вся система, оце така умовна система у мене, так? І помітьте, що я тут не, ну, мало сказав про тренування, може, да? Там у мене є два тренування на день, можна багато тренуватись, але, але якщо тренуватися безбожно і не думати про все інше, то, мені здається, результату, як правило, може не бути, або може він бути, але не бути таким, який би він міг бути максимально високий. Моя взагалі рекомендація з приводу масажів, навіть якщо ви не займаєтеся професійно спортом, якщо ви взагалі не займаєтеся спортом, просто раз на місяць ходити, тому що спина, вона постійно вас тримає, ви десь сидите нерівно, десь іще, ще десь зі, зі школи, і просто раз на місяць сходити на масаж вам буде корисно. Якщо ви ж вже займаєтеся навіть там три-чотири рази на неділю, то мінімум два рази на місяць ви повинні сходити до масажиста, щоб він вас пром'яв трошки, і причому не просто розслабляючий масаж, оце вас там погладили, і вам повинні хорошо вим'яти усі всі точки ззаді на спині, поперек, лопатки, руки, ноги. Дуже важливо все це викатувати. Якщо ви просто зараз не відчуваєте там чогось, дискомфорту якогось, то повірте мені, з часом, якщо ви будете продовжувати займатися плотно і не будете стежити за спиною, надалі воно вас точно зустріне, обов'язково. Це не погроза ніяк, просто рекомендація, що зробіть це, займіться спиною. Так само можна сказати про будь-яку сферу життя, якщо ми кажемо в ключі дисципліни. Я думаю, що різні такі штуки режимні і самопочуття фізичне бустить вас в будь-якій сфері. От. Якось так. Дякую за перегляд. Якщо у вас ви дивилися відео до кінця і у вас з'явилися якісь прикольні думки, Або, можливо, є якісь цікаві поради з харчування, з режиму, з тренування, або з чого завгодно. Ви професійний спортсмен або не професійний, або просто людина, яка знає, що класного масажиста, пишіть обов'язково в коментарях, в коментарях або в особисті. Дуже класно, коли з'являється якесь невеличке ком'юніті, і воно ділиться між собою один одному цими порадами. Я знов повторюсь, що кожна людина від кожного може чомусь навчитися. Потрібно спілкуватись, комунікувати, дізнаватися, щось нове, вчитися, постійно розвиватись, і все буде класно.